Сьогодні рецептик у мене риба хек на цибульки. Дивіться, приєднуйтесь. Ріжемо цибульку і розкладаємо у форму. У мене отака буде тарілочка. Рибку чистим, миємо, обрізаємо плавнички. Є в мене ось така приправка до риби. Всю рибку обмазую цією приправкою. І трішечки сольки. Ось так я приправкою помастила і копченою паприкою. Є в мене отака ароматна олійка. Це я таку готову купляла. Тут і травки, і спеції. Помастила нею рибку зверху. Зробила кришечку із фольги і ставлю в духовку. Випікаю в духовці при температурі 200 градусів 30 хвилин. А тим часом буду робити олів'є. Я його анонсирувала. Ну, олів'є як олів'є. Дивіться далі. Друзі, а ще варю супик з фрикадельками і спаржею. Спаржу я вирощую на дачі, заморозюю і ось варю такі супики. Нічого особливого, тому я не знімала процес. Суп як суп, він без зажарки. А жирок, оце, як ви бачите, це курячий жирок. Я коли смажу там курицю, ще якісь частини куриці, жирок стікає, я його в баночку і оце так пользую, коли варю супчики або якусь зажарочку мені треба. Все пригодиться. Салат олів'є, як зазвичай, горошок, майонез. У мене буде в якості м'яса ветчина, огірочки отакі. Вони такі, як малосольненькі, дуже добрі. Картопелька, яйця і цибулинка. От, здається, і все.
От і все. Завершуємо майонезом, суміш перців і трішечки адигейської солі. Все гарненько перемішуємо. Ось і все. Мій салатик олів'є готовий. Почала я готувати, було 5:30 вечора. Зараз без 20 сім. От практично чуть більше за годину я приготувала три страви: рибку, олів'є і супик. Всім смачного, готуємо разом. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, поділіться з друзями і, будь ласка, приєднуйтесь до мого каналу. Пока-пока.